Я боюсь, що у нас немає серйозного вибору, і ми не можемо собі дозволити велику стратегію непрямих дій, тому що, ну, в силу багатьох причин. Бо я завжди кажу, що ми не зможемо сформулювати свою власну політику щодо Китаю. Ні, ми її можемо сформулювати, ми її не реалізуємо. Тому що нас обмежать в її реалізації. Бо треба розуміти, що світ все одно буде ділитися довкола позиції щодо Китаю. Ви з Заходом, ну, протистояння, воно так чи інакше буде в різній формі. І будуть дивитися, ви з Китаєм чи ви проти Китаю, ви до кого тяжієте, до кого вибирати. Нас поставлять, багато держав зараз будуть ставити в такий вибір. Тобто, ну, ми ж бачимо, як це відбулося, що, ну що, ну, поїхав Хакан Фідан, міністр закордонних справ Туреччини, начебто в Пекін, такий візит дружній, здавалося б, все.
Так.
Приїхав в Туреччину, вони жахнули мита на електроавтомобілі. Повернувся китайський.
Угу.
Здавалося б, ну так, Туреччина свій розвиває там, да, ну, вони розвивають там свій авторинок якийсь, але ж не в цьому причина.
Сильно F-35 хочуть отримати.
Очевидно, що от просто от приклад Туреччини, яка, от я чому беру, намагається проводити якусь політику в регіоні, ухвалювати якісь рішення і не завжди йде в консенсусі з Заходом. Але навіть тут помітно, що він і в Москву, до речі, з'їздив, Фідан встиг, але приїхав на саміт миру і декларацію підписали, комюніке. Ну, тобто, я до того, що вони не можуть собі дозволити абсолютно автономну зараз політику, в тому числі, що й хочуть F-35, звичайно. Ну, так, вони хочуть бути інтегровані, бо вони розуміють, що попри все, їм треба з Заходом триматися. Вони вже обпеклись на С-400, їм до сьогодні згадують. До сьогодні це згадують всі, не забудуть ніколи, і я думаю, що це не пробачить.
Їх і не забудуть ніколи, да. Да.
Це взагалі була така величезна помилка, яка, в принципі, по суті, ну, турки виправдалися. Ви знаєте, як Туреччина виправдалась? Що ми розібрали С-400 на молекули, передали Заходу, і завдяки нам Захід знає, <laughs> як працює ця система і як вона здатна перехоплювати західні винищувачі. Ну, це там усміхнулися, ну, типу, прийняли. Окей, добре, щоб там. Тому я не бачу, подивіться, заява ж президента, коли вона з'явилася? Вона з'явилася після ще однієї заяви. Шапс, міністр оборони Сполученого Королівства, виступаючи на Лондонській конференції з безпеки, він сказав, так, Китай передає зброю. Він же сказав це. Потім розшифровували, сказали, що він так і сказав. Або передає, або передавав. Ця історія стихла, вона ніде більше не світилась, ніяких доказів, нічого. Але прозвучала. І позиція України почала дещо змінюватись. Вона стала більш така, вона стала більш, я не хочу сказати агресивніше.
Через Саудівську Аравію, да, заїхали британці?
Ну, Саудівська Аравія – це все ж таки інше.
Да, я перепрошую.
Це не британці. Це дещо інше. Але вона теж почала змінюватися. Тому, коли змінюються підходи до Китаю і світова кон'юнктура, Трансформується поступово і позиція України зараз.
Угу.
Вона зараз буде. І тому ми в такій ситуації, що, звичайно, я думаю, що по комплектуючих до дрона ми вирішимо. Це не таке прямо аж глобальне питання для Китаю, яке, ну, там сильно впливає.
Це для нас глобально.
Це для нас так. Але з питань, з точки зору, наскільки ми зможемо проводити якусь свою політику, от у мене є великі сумніви. І ось тут ми просто в таких рамках і умовах, не тому, що там це розмова про суб'єктність, несуб'єктність, а тому, що так складається.
Угу.
І ми так само будемо залежати від думки зараз Заходу, від віянь, як там, куди вітри дмуть, в який бік, яка буде політика. Ми ж розуміємо, що прийде Трамп, очевидно, ця політика ще більше буде змінюватися, трансформуватися в Сполучених Штатах. Хто буде в Британії, ймовірно, лейбористи, я не думаю, що це сильно вплине.
Угу.
Можливо, якось і вплине, але керівництво Мі-6 не змінюється, воно залишається. І навряд чи це з чимось позначиться. І тому, власне кажучи, Берлін залишається тільки, який зберігає позицію, з яким ми так само, що дуже дратує поляків, чому ми так з Берліном з приводу нашої євроінтеграції і так далі. Але ну, тому я не бачу на сьогоднішній день, як ми можемо так повернути ситуацію, щоб раптом все змінити і сказати, тому що треба все змінити. Все змінити треба. Тому що якби Україна прийняла китайський план хоч по частинах почала, це означає все. Прихильники Трампа одразу би сказали все. Треба їх списувати, вони повністю йдуть в сферу китайського впливу, і ніхто б не розбирався, чому так відбувається, як там відбувається. Ті, хто не хочуть підтримувати Україну, для них це теж сигнал, ага, так вони ж самі захотіли, що ми будемо там. Франція, наприклад.
Угу.
Барделла, це який від Національного фронту.
Угу.
Перспективний, цікавий політик, молодий. Ну він уже каже, що Україні не треба далекобійну зброю давати на парламентській кампанії. Це перші дзвіночки. Це перші дзвіночки того, що... А вони тільки чекають приводів. Де ж схибить, де ж Україна схибить, де вона здійснить оце. І якщо ми підемо, як одна справа, якщо ми йдемо консолідовано з Заходом, і Захід каже, ми через нас давайте говорити з Китаєм, і ми знайдемо форму порозуміння так, щоб об'єднати, і щоб і Китай підтримав, і глобальний Південь, ми попрацюємо, і ми діємо спільно.
Угу.
Тоді це одна справа, це можна вітати. Якщо Захід захоче, а якщо вони не захочуть, справа в тому, що Китай ще не визначився.
Ну так, от мені цікаво, чи він визначився, чи ні.
<laughs> Справа в тому, що Китай, я думаю, помилиться в своєму виборі, а потім буде виправляти помилки. Ми ще до цього, ну, помилиться в тому, що потрібно просувати цю ініціативу, де враховувати інтереси Росії, і вони побачать, що це стає невигідним, витиснуть з Росії максимум і будуть думати про те, як Заходом піти на якісь на якісь перемовини щодо чогось.
Що ти маєш на увазі?
Це ми до цього ще прийдемо на певному етапі. Але зараз не буде ніяких стамбульських домовленостей. Вони ж були набагато м'якіші, ніж те, що зараз Путін пропонує. Путін же ж підвищив планку, він же ж висунув ультиматум, так а як бути з ультиматумом?
Наришкін сказав, що гірше буде.
Відмовитися тоді, сказати, що Путін що, ошибся? Получається. Він в Ханої вже не сказав про ультиматум, але сказав реалії по землі. Ми ж не знаємо, які реалії він має на увазі. Чи він має реалії до моменту перемовин захопити Херсон і Запоріжжя військовим шляхом, як він сказав в ультиматумі, чи він передбачає, що він змусить це зробити. Тобто Путін абсолютно чітко дає розуміти, що з російської точки зору, в російському варіанті, у варіанті Путіна, цілісної України, такою, як вона була, вже не буде. І до 23 лютого 2022 року це концепт, який не працює станом на зараз, Росія його не приймає.
Так, так.
Він дає про це розуміти. Ми можемо скільки завгодно наполягати, вони його не приймають. Вони його не беруть. А зараз вимірюється з чим? Путін пропонує торг Заходу. Я думаю, через посередників, і Китай буде це теж. В яких межах Україна має зберегтися? Тобто, от де буде Україна прозахідна, і де буде не Україна просхідна, а де буде, ну, скажімо так, Новоросія чи будь-що завгодно в складі Росії.
Угу. Угу.
От і все. От до цього всього він хоче звести перемовну позицію. І більше ні до чого, ніяких виведень військ, нічого. Тому досягти звільнення територіальної цілісності інакше, досягти відновлення, вибачте, територіальної цілісності інакше, ніж військовим шляхом, в той чи інший спосіб, виснаживши Росію, його немає. І це розуміють на Заході. Але є відмінність. Захід, в принципі, не проти, щоб ця війна на виснаження тривала. Треба рік, воюйте рік, треба два, буде два, треба три, чотири, п'ять, скільки. От треба, ну, то окей. Нас це не влаштовує. Я проти ідеї, яку там оголошують, хто здається, Віталій Портников, інші, ми будемо 10 років воювати. Сказати можна. Можна сказати і 15.
Ну так.
Питання в тому, що під все треба підвести ресурсну базу, перепрошую. І треба її готувати і розуміти, що ми будемо мати от протягом, протягом, протягом. Росія рахує, що навіть якщо Україна буде проводити тотальну мобілізацію і знизить мобілізаційний вік до 18 років, вони все одно перемагають. Це їхні розрахунки, це російські розрахунки. Навіть якщо ми зменшимо до 16 років, вони вважають, що вони переможуть в 45-му році. Навіть за умови такої повзучої війни. Окей. Це якщо нас не буде нормально підтримувати Захід. А якщо включається Захід активніше, а якщо включаються елементи тиску, то тоді що Росія робить? Тоді Росія починає зупинятися, і тоді Путін починає включатися і говорити: окей, ми готові піти так, щоб і влаштувати і Китай, і перемир'я по лінії фронту, і щоб Захід. Україна йде в Європейський Союз, але йде в межах, які ми погодимо.
які ми узгодимо, і ті території, які ми поділимо. Де буде ця паралель, як в корейському сценарії?
Угу.
Де вона буде проходити? І
Або це відбудеться через шок, підвищення ставок.
або так, або... А хто перейде, а що далі? От окей, ця паралель умовно буде сформована зараз, її перейти як? Хто буде нашим МакАртуром і хто зважиться на це? І що буде потім, які будуть наслідки? І взагалі, тобто, і чи є в нас потенціал до того? Тому що МакАртур все ж таки зібрав війська ООН, як би там не було. І там було по-іншому дещо. А отут, отут і отут ми входимо в те, що зараз, я думаю, що поріг ескалації кожної зі сторін піднімається до рівня того, ну от вийти на якісь межі, що дозволено. Захід провів червоні лінії по Харківщині і по Сумщині. Це очевидно. Те, що вони прив'язали удари по території Росії саме з наступом на Харківщину, це ж зрозуміло. Вони дали продемонструвати: Харків ви не візьмете, Харків за жодних умов ми...
Навіть Путін виправдовувався, що в нього немає наміру захоплювати.
Нема так. А вони провели червону... Вони ж скільки писали західні медіа і всі говорили, ну і зараз фізично це не може Росія зробити.
Угу.
Ну, об'єктивно їм не вистачає сил. Вони застрягли під Вовчанськом, і я думаю, що наші війська звідти їх ще й витіснять. В принципі, є для цього перспективи.
Угу.
А от щодо Донеччини таких червоних ліній немає.
Угу.
Наприклад.
Угу.
Ну, там сказав Салліван, що можна бити по всьому прикордонню Росії, натякаючи на те, що можна і десь там і по Ростовській області чимось дістати по прикордонню. Ну, варіант добре, але це не змінює докорінну ситуацію. Там немає. Є по півдню питання. От тепер давайте дивитися глобальний саміт миру. Кажуть, питання не вирішувалось. А звільнити ЗАЕС – це про що? Це ж намагання України навіть за цієї парадигми вклинитися в питання і сказати, а південь? Південь має залишитися під контролем України. І от зараз, я думаю, вся глобальна боротьба, коли буде йти мова про якісь поступки, там на якихось, або не поступки, або про припинення вогню, чи заморозку і так далі, воно буде вестись довкола півдня. Харків, зрозуміло, вже відстояли, там питання червоні лінії проведено.
Угу. Угу.
Тепер треба проводити по півдню. І отут як Захід проведе червоні лінії по ЗАЕС, а вони починають проводити звідси удари по Криму, звідси удари постійно, звідси Стратком звітує, що за місяць 15 ударів по об'єктах ППО російських успішно. Звідси удари Збройних сил України, які оголошуються офіційно. Це не просто якісь дрони. Адигея, Краснодарський край, все, вся інфраструктура, яка працює на окупований Крим.
Да, минула ніч теж гаряча була, да. Угу. Угу.
Вибивати, вибивати, тиснути, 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 щоб зрештою їх посунути звідти. Починаючи з Енергодара, ЗАЕС як привід, ми їх звідти висуваємо, викидаємо і далі, далі, далі.
Угу.
І зараз іде боротьба за те, скільки от цієї території зараз вибити у Росії, скільки відвоювати, особливо півдня, для нас дуже важливо з точки зору і економіки, і не тільки економіки. От до чого довкола чого все йде. Тому що якщо ми ставимо умову відновлення територіальної цілісності, яку я безумовно підтримую, ну її досягти, вибачте, окрім як військовим шляхом, Змусити Росію іншими методами піти з території України – це ж неможливо.